Таке враження, що в Україні вирішили оподаткувати навіть збитки. Так, офіційно з'явилася матриця оподаткування крипти. І там є кілька сюрпризів. Ен Ка Це Пе Еф Ер виклали своє бачення. Базова ставка вісімнадцять відсотків, плюс п'ять відсотків військовий збір. Обирають між двома підходами. Перший – платиш чистого прибутку, дохід мінус витрати. Та другий – з усього доходу, навіть якщо ти в мінусі. Другий варіант простіше. Для них. Вивів ю ес ді ти на картку – вважай, отримав дохід. Обміняв токен на гривну – плати. Тобто, навіть коли ти продав мінус та вирішив вивести на картку, щоб нарешті поїсти, віддай двадцять три відсотки податку. Думаєш, проскочиш? Не вийде. Бо в Є С запускається регламент, за яким всі централізовані біржі зливають інфу в податкову. Binance, о ка ікс, Bybit – усі, хто хоче працювати в Європі, мають грати за новими правилами. Кожен обмін, покупка, вивід більше не приватна справа, а податковий кейс. Але є і винятки. Стейкінг, майнінг і обміни між токенами наче не будуть оподатковувати, але допоки не виводиш у фіат. А тепер порівняй. Податок у Португалії нуль відсотків. У Німеччині, якщо тримаєш рік, теж нуль відсотків. А в нас законів ще нема, а податки вже чекають. Класика. Це ще не закон, але це попередження. Підписуйся, будемо розбиратись, як не втратити те, що залишилось після дампу.